Вправа тисяча п'ятсот п'ятдесят два. Познач на координатній площині точки. Ну що ж, стартуємо. Отже, давайте спочатку на цій площині позначимо прямокутну систему координат, щоб у нас утворилася е, координатна площина. Ну що ж, я своїм інструментом, а ви олівцем і лінійкою зображаємо тоді вісь О Х і О Y, абсцис і ординат. Ну що ж, позначаємо. Давайте позначаємо тоді. Так, я думаю, що десь так досить. Так. Це в нас буде вісь абсцис. Ну, а зараз позначаємо, позначаємо вісь ординат. Так, ну, десь тут. Є. Так. Підписуємо. Тут у нас буде О, тут у нас буде О Х, вісь абсцис, а вгору буде О Y, вісь ординат. Гаразд. Тепер за одиничний відрізок зручно взяти одну клітинку. То по осі абсцис позначаємо одна клітинка — це одиничний відрізок, один, потім два, три, чотири, п'ять. Я думаю, поки досить. В протилежну сторону від нуля будуть від'ємні числа. Позначаємо мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири і мінус п'ять. Так, по осі ординат одиничний відрізок одна клітинка. один, два, три, чотири, п'ять. Ну і вниз будуть від'ємні числа. Мінус один, так, мінус два, мінус три, мінус чотири і мінус п'ять. Є? Ну що ж, підготовчу роботу ми зробили. А зараз потрібно відкладати координати точок. Точка М з координатою два і п'ять. Ну що ж, вибираємо перший колір. Давайте, щоб вам було зрозуміліше. Беремо лінійку і відкладаємо по осі абсцис два. Проводимо вертикальну лінію через два. Так. Є. А по осі ординат п'ять. Так. Проводимо. Так.
На перетині, там, де вони перетнулись, нам потрібно позначити точку. Це буде точка з координатами два і п'ять. Підписуємо, що це у нас точка М. Це буде точка М. Є. Наступна точка у нас N з координатою мінус три і чотири. Ну що ж, аналогічно, давайте, щоб вам було зрозуміліше, цю вправу зробимо допоміжні побудови. Отже, мінус три. Через мінус три проводимо перпендикуляр. Так. Проводимо. Мінус три і чотири. І через чотири проводимо. Ось там, де вони перетнулись, позначаємо точку. Це у нас буде точка N. Підписуємо точка N. Є. Наступна точка К. Беремо, міняємо колір. Так. І рисуємо точка К на перетині два по осі абсцис. Уже в нас є така. два і мінус п'ять. Ну що ж, я тоді ще раз проведу. два і мінус п'ять. Так. І мінус п'ять. Проводимо. Ну що ж, і на перетині тоді позначаємо точку. Підписуємо, це у нас буде точка К. Є. Наступна точка П з координатою мінус один і мінус три. Ну що ж, давайте наступний колір. Мінус один. Проводимо тоді перпендикуляр через мінус один і мінус три. Мінус один і мінус три. Так, ось він. На перетині. Позначаємо точку. Так, підписуємо, що це у нас буде точка П. Є. Наступна точка F. Так. З координатою нуль і мінус п'ять. Ну, тут важко провести, прийдеться проводити ось так нуль. Вибачте, вертикально нуль, бо по абсцису у нас нуль і мінус п'ять, тому я просто позначу мінус п'ять. Отже, нуль у нас по абсцис, а по ординат мінус п'ять. Наперед ставимо точку. Так, і підписуємо. Це у нас буде точка F.
Так, наступна точка Е з координатою чотири і мінус три. Ну що ж, беремо лінійку. На перетині між чотири і мінус три. Так, чотири. Проводимо лінію. І мінус три. Проводимо лінію. Отже, ось вона. І на перетині позначаємо точку. чотири і мінус три. Позначаємо точку. Так, підписуємо, що це у нас буде точка Е. Є. Наступна точка Т з координатою мінус один, нуль. Ну що ж, якщо у нас мінус один, нуль, то по абсцис буде мінус один, а по ординат нуль, тобто вона буде лежати на осі абсцис. Ставимо мінус один і нуль точку. Так, підписуємо, що це у нас буде точка Т. І остання точка Д. Ну що ж, вибираємо останню точку. Точка Д з координатою один і чотири. Беремо лінійку, через один проводимо перпендикуляр. Так, проводимо. І чотири. Ось у нас чотири. На перетині у нас буде точка, що нас цікавить. Є. Так. І позначаємо, що це в нас буде точка Д на один і чотири перетині. Так, підписуємо. Це буде точка Д. Ну що ж, ось таке завдання на позначення точки на координатній площині. На цьому вправу завершено.